Друзі, всім вам привіт з салону компанії Xiaopeng. P7 плюс якраз вчасно під'їхав. Ми тут не дарма. Зараз оця от автівка Xiaopeng G9, саме от в чорному кольорі, Black Warrior називається комплектація на чорних дисках, стає дуже популярною в Україні, при тому, що ми отримуємо дуже багато замовлень, як на нові, так і на бушні автівки. Але починаючи з минулого тижня, Xiaopeng викотив нову модель, яка є прямим конкурентом для Tesla Model Y, це Xiaopeng G7. І саме сьогодні ми будемо знімати для вас цю круту новинку. Ну, якщо захочете, P7 ми також обов'язково для вас знімемо. Давайте знайомитись з G7, але треба разом показати. Дивіться, як просто круто виглядають всі чорні, блін, машини у Xiaopeng і Denza, а? <laughs> Ні, ну да, G9, звісно, one love. Погнали.
In a cycle, I cannot focus, losing patience every day. In the end, I know the reason for why I cannot trust you. You're choking on your words. Don't act like you're concerned. You know what you have done, so don't act like you're a victim. Victim.
Треба почати з того, що це дійсно велика машина, бо її розмір майже 4900 мм. Тобто вона навіть більше, ніж та ж Tesla Model Y, конкурентом якої вона є наразі. Також великим плюсом є її кліренс, бо тут 18 см. Тобто для поганих доріг ця машина дуже підійде. І як ви бачите, в даному випадку у нас стоять 20-ті колеса 255-45 R20. Це опція. Вони коштують 6 тисяч юанів. Якщо не хочете їх, то у всіх комплектаціях за ціну машини буде стоять 18 колеса, мабуть, які є навіть і м'якішими, знову-таки для дорог України. Ну і зараз буде саме те, чого не очікував ні я, ні, мабуть, жоден із вас. Бо всі ви знаєте, що Xiaopeng до цього були частково алюмінієві, частково метал, не оцинкований. Але, не знаю, можливо, китайський бог почув наші молитви, друзі, і тепер ця машина має повністю оцинковку. При тому, що всі вузли, до речі, а ну-ка, ну-ка, пороги. Бо кузовні деталі ми обійшли.
І пороги також оцинковані, ребят. Тобто це перший повністю оцинкований Xiaopeng. Тепер сміливо можете брати, він не згниє за 2 дня. Візуальна характерна риса компанії Xiaopeng – це центральна оця от монобров, ну і великі фари. От напишіть в коментарях, чи подобається вам, як вони виглядають, але є одна машина, яка проти цього принципу, це M03 Xiaopeng. До речі, дуже крутий седан, який коштує недорого. Один із найдешевших седанів на ринку Китаю. До речі, якщо хочете, щоб ми зняли для вас його огляд, також пишіть в коментарях. Задню частину даного електрокару я вже залишу на ваш розсуд, бо, як на мене, вона трошки, знаєте, такий вже перебор. Хоча, якщо ще раз подивитись, то погодьтесь, вона дуже схожа на Xiaomi yu7, який був до цього на нашому YouTube-каналі. І, до речі, тут позаду є двірник, так що в дощову погоду проблем з оглядовістю не буде. До речі, як ви бачите, зараз дівчинка, от одна і там ще друга, ведуть прямий ефір. Саме отак от у більшості салонів в Китаї продаються машини. Да, це на повному серйозі, вона зараз продає оце Xiaopeng M03. От бачите, показую, які комплектації зараз доступні, які на стоках. Саме так все і працює. І там ще одна дівчинка є, да? Да. Отака от робота у людей. Погодьтесь, дуже цікаво і може вас також навчить продавати <laughs> через TikTok. У своїй рекламній кампанії цю машину позиціонують як машину для відпочинку. Тому саме для неї є такий величезний матрас, тобто ви можете з вашою родиною їхати спокійно на ній відпочивати. А чому? Бо, друзі, в неї величезний багажник. Якщо задній ряд розкладений, то 819 літрів. Але якщо його скласти, як от там, як переднє сидіння, то, друзі, 2277 літрів, він складається повністю в рівний пол. Тут просто уйма місця. І, до речі, дивіться, великий подпіл, де лежить, до речі, ні, це не Вітел, просто зарядка. Але тут немає ніяких... Да нічого тут немає, тільки є отака от розетка від прикурювателя. До речі, кришка багажника підіймається... А, ну отак от, доволі таки, да, високо, 1,78 м у мене зросту. Вот. Для багажника тут величезний плюс, звісно, ребят, це факт. І, до речі, дивіться, дві камери. Дві камери позаду. Це ми вам в салоні покажемо, чому вони саме тут так розміщені. Окрім величезного багажника даного електрокару, тут ще й франк є. Він, правда, не скажу, що дуже великий, він 42 літра, але погодьтесь, добре, що він є, отака от косметичка, до речі, можна сюди 25 кг навантажити. Немає шумовіброізоляції, на жаль, ну, бо такий невеличкий мінус. Але є газові опори, тобто вже ніяких усіх от палок, нічого тут такого немає. Сучасний електрокар, нарешті. Як завжди, у Xiaopeng всі віддвіжні ручки, от не знаю, комусь вони подобаються, комусь ні, ну, як є. Безрамкові двері і, до речі, скло подвійне, але тільки попереду, позаді, звичайно, одинарне.
І до кінця цього місяця у Xiaopeng діє акція на цю машину. Тут, дивіться, друзі, є доводка дверей. Коштує вона 8 тисяч юанів, і наразі вона йде в подарунок, як і в подарунок іде шкіра напа. От по цим сидінням. Бо так вона також буде коштувати 8 тисяч юанів, ну не знаю, так вони кажуть, хоча я думаю, що вони це продлять не завжди, але факт є факт. Ну і сама карта дверей, як і завжди у Xiaopeng, така лаконічна. Чому? Бо ця машина зроблена на європейський ринок. Як G9, так і G7. Європейці люблять класику. Да, тут ви бачите, все класично. І, до речі, от власники G9, які у нас замовили ці машини, подивіться от на це табло керування відкривання вікон, абсолютно ідентичне, як в вашій машині. Треба визнати, що тут дуже комфортна посадка. От з моїм 1,78 м сидить комфортно. Коліно не прилягає до торпеди, місця над головою достатньо. І всіх трьох комплектацій, які є в даному електрокарі, є підігрів, вентиляція і масаж сидінь. Класичне кермо Xiaopeng, і воно насправді дуже широке. От для жіночої руки, можливо, навіть не дуже буде комфортно.
А ну почекай.
Ну, спробуй.
Отлично.
Нормально піде, да?
Да, супер.
Ну, чудово. І, а ну-ка, дай-ка, дай-ка камеру. Дивіться, що вперше Xiaopeng зробила своїй машині. Камера не дуже передає, воно передає синім. Насправді тут красивий екран. От, отак ви бачите.
Видно, видно.
Скопіювали вони проекцію. Да, проекцію, вони вперше додали проекцію. З машинів Лісян. Тобто тут повністю екран. Я впевнений, що буде така ж сама історія, як у Лісянів. Лісянів навіть навчилися де перешивати, щоб буде показуватись фільм на цьому от проекційному екрані. Я впевнений, що тут буде те ж саме. Ну і дзеркало заднього огляду тепер з камерою. От саме тому на задньому багажнику було дві камери. 15-дюймовий екран, як ви бачите, з повноцінною англійською мовою. Хоча ще півтора роки назад компанія Xiaopeng казала, що англійської мови в китайських версіях не буде ніколи. Спасибо, що вони збрехали. От. Система тут, бачите, працює дуже швидко. Новий чіп 8295, і треба визнати, що працює вона навіть краще, ніж в Xiaopeng G9, який є більш преміальною машиною, ніж G7. Система, звісно, закрита, хоча, думаю, з часом ви навчитесь її прошивати. І, друзі, тут є Huawei HiCar, також є CarLink для телефонів Xiaomi. Apple CarPlay, на жаль, тут немає. Якщо ви знаєте декілька фраз англійською мовою, ви також можете керувати своєю машиною голосом. 你好, Xiaopi.
嗯，你说。
Close the window.
车窗调好了。
Як бачите, вікна закрились. 你好, Xiaopi.
在呢。
Start the massage.
主驾座椅按摩打开了。
Да, моя вимова англійською, звісно, очікує кращого, але факт в тому, що навіть китайський AI мене чудово розуміє, як бачите.
Ну і також є шкатулка, яка відкривається з екрану, будь ласка. Дуже цікава вообще форма цього бардачка, як ви бачите, він такий глибокий, не, як правило, не вовнутрь. Але є такий гачок на 2 кг, його можна також сховати, будь ласка. До речі, саме торпедо, ну, таке, трошки дубовеньке. Ну, машина все-таки також вважається більш середнього сегменту, не преміального. Також є дві бездротові зарядки, які отут от швиденько затруся, як і у всіх машин одразу купуйте, якщо хочете у нас купити цю машину, такий килимок, вони точно будуть продаватися сюди. І отакий от підлокітник, там не видно, там насправді нічого нема. Якби хотіли, зробили би тут холодильник, бо навіть вже в дешевих BYD він є, бюджетних BYD. Але він великий, да, але холодильника тут, на жаль, немає.
Однією з переваг даного електрокару є його задній ряд. Подивіться, який він великий, комфортний. Одразу кидається в очі велика панорама без шторки із затемненням. І, звичайно, погляньте, що тут є. Це 8-дюймовий екран для керування заднім рядом, да, кліматом, масажем, підігрівом. Ну просто все є. Дивіться, за допомогою цих клавіш я можу керувати навіть передніми сидіннями. І знаєте, що ще? От реально, як Андрій сказав, тут дійсно класний задній ряд. Подивіться, тут є столик і навіть така магнітна от підставка для вашого ноута. Ну супер, вообще максимально лаконічно, все продумано, багато місця. Зверніть увагу на підлокітник, бездротова зарядка, підстаканники. Ну прям для такого авто, да, воно не бюджетне, але не преміальне. Тут прям вони молодці. Все-все продумали, однозначно лайк. Як воно виглядає зі сторони, напишіть, будь ласка. Іди подивись на масаж. Подивись, як воно працює. Подивіться на цю рельєфність, погляньте. Ну, крутяк. У нас навіть в Дензі такого немає. Однозначно лайк.
Мабуть, один із найгарніших кольорів, дивіться, отакий от сиро-блакитний, погодьтесь, дуже ближче цій автівці. Ну і говорячи про двигуни. Тут є, мабуть, один такий невеликий мінус даного електрокара, це те, що він тільки задньопривідний. Повнопривідних версій, на жаль, немає. Повнопривідна – це, звісно, G9. Але є два типи батареї. І всі вони залізофосфатні. Тобто базова буде йти на 68,5 кВт години і буде проїжджати 602 км по тестам CLTC. Чи друга і третя комплектація має батарею на 88 кВт годин, до речі, така ж, як і в G6 Xiaopeng. І буде проїжджати 702 км по тестам CLTC. І тут треба сказати таке одне величезне але. Третю комплектацію вам немає сенсу взагалі брати, бо відрізняється вона від другої і третьої лише просунутим автопілотом, який в Україні все одно не працює. Тобто ви сміливо можете брати комплектацію 702 Max і будете повністю задоволені даним електрокаром. Ну а двигун у всіх трьох комплектаціях однаковий, позаду 218 кВт, 450 ньютонів крутного моменту. І, до речі, друзі, ця машина має 800-вольтову архітектуру, вона має тепловий насос у всіх комплектаціях, і вона має 6 кВт V2L, тобто вона роздає електроенергію на 6 кВт, що в умовах України також є великим плюсом.
Ну і позаду G7, дивіться, стоїть така чудова автівка, як Лісян L6. Це найменший серед класу лісянів. Ми такі декілька також в Україну привезли, друзі, це послідовний гібрид. Тобто в Китаї він вважається навіть десь електрокаром, оскільки 1,5-літровий двигун є лише генератором, тобто він тільки підзаряджає батарею. Думаю, багато з вас вже на дорогах України бачили Лісяни L7, L8, L9. Це чудова автівка. І якщо, на жаль, в наступному році ведуть розмитнення на електрокари, то ці машини будуть їхати масово. Бо, ребят, ну це от насправді один із найкращих, в принципі, брендів Китаю. От Лісянів в Гуанчжоу просто уйма. От ви за 5 хвилин побачите 5 машин мінімум. І, до речі, ми також можемо привезти вам і гібриди, тому що, якщо цікава дана автівка чи будь-яка інша, будь ласка, всі наші дані в дописі під відео, пишіть нам в Телеграм чи в Інстаграм, обов'язково з радістю вам доставимо такі гібридні електрокари. А до речі, от два конкурента. Tesla Y 25-го року і Xiaopeng. Це ж, по суті, бачите, от візуально навіть можете порівняти, яка вам з них більше подобається. Ну, як на мене, G7 красивіший, він, до речі, більше. Тут скос такий криші, як на мене, не дуже цікавий. Хоча залишимо це на ваш розсуд. Просто подивіться, як виглядають дві машини, які були розроблені конкурувати одна з одною. Зараз у нас тест-драйв, і от, ребят, треба просто бачити цю проекцію. Я не знаю, передасть ли чи камера, як вона виглядає. Вона офігенна. Це, знаєте, це от не проекційний, оце саме проекційний екран. От, да, його можна правда так назвати, бо перед вами просто реально величезне табло. І камера його, бачите, синить. Воно не синє, насправді це зелене і біле. Отак от, як зараз виглядає. Воно дуже зручно. От багато хто каже, на що та проекція потрібна, і я в тому числі. І ви знаєте, що, мабуть, отака проекція дійсно потрібна. До речі, цю машину розробляли, от як ми і казали, для того, щоб на ній їздити відпочивати. І незважаючи, знову-таки, на те, що це тільки задній привід, вони сюди додали адаптивну подвіску. Тут є DCC. От, саме через це от, при великих швидкостях машина буде така більш, знаєте, прийоміста, що ли. Вона буде сама підстраюватись під себе, але зараз все-таки відчувається, що тут пневми немає. От навіть таку невеличку кочку ми проїхали, вона так, ну, вальнула. Але це, знаєте, це, навірно, правильно сказати, що це не проблема машини, а це проблема вже нас. Бо нас дуже сильно розбалувала Денза, це треба визнати, бо машина на пневмі є машина на пневмі. І, до речі, ребят, у нас є шумомір в середньому 60 дБ, що, в принципі, вважається досить нормальною шумоізоляцією. Ну і ще раз повторюсь, бо тут у нас подвійне скло, а позаду одинарне. А оце перед нами є така поповозка, називалась вона колись ZD Motors, більше їх не існує, вона має два сидіння.
І це на всьому її плюси <laughs> закінчились. По-моєму, там батарейка що-то в районі, як у цього електричної газонокосілки, що там вроді там 15 кВт, щось таке, чи 20. Але вона, типу, що 120 км заявлено проїжджала колись. Ну, звісно, ця машина ще 18 років. Вона стоїть як iPhone в Китаї. <laughs> Даже менше. 5 тисяч чи 6 тисяч юанів. Типу таке, ну, коротше, як ніщо, да. А, ну да, якщо вдруг ви хочете замовити таке, то, ребят, ні, це вже не той випадок, бо на неї вже немає дозволу на вивоз, все батарея може воспламенятися просто від всього, від перегріву, від всього, так що, звісно, ніхто їх вантажити не буде і слава Богу, <laughs> якщо чесно, хай воно тут домирає в Китаї. Машина, до речі, йде лише от така карточка, карта-ключ. І другий ключ вважається телефоном. Ну, звісно, в Китаї, от як ви бачите, навіть ви часто нас питаєте, як це так, що з машиною йде лише один ключ. Да, в Китаї лише один ключ, бо другий ключ – це саме телефон, от як ми також використовуємо. Тому в даному випадку, якщо ви хочете замовити собі G7, то одразу прив'язуєте другий ключ, бо однією карточкою ви, звісно, заколібаєтесь, це факт. Що насправді дивно, бо G9 має хоча б один Bluetooth ключ. Тут як тільки карточка, ну, як є, так є. Думали, динаміки також будуть видвигатись, як і в G9, бо там при включенні музики одразу вони виїжджають. Тут сказали, що ні, тут вони вбудовані і все. Але, до речі, тут 20 динаміків і звучання тут в машині хороше. Да, звісно, це не Devialet, знов таки Денза нас розбалувала. <laughs> Але звучать вони непогано, знову таки, по міркам машини, яка по факту є, ну, середньобюджетна. Вона по міркам Китаю недорога насправді. Окрема тема — це оці бокові дзеркала, і вони реально великі. Вони, по-перше, безрамкові, тобто вони виглядають сучасно, і вони реально великі. Тут пневми нема, тут тільки задній привід. Да, звісно, вона відчувається, що вона жорсткіша, ніж машини, ніж навіть та ж G9, яка є по факту класом вище. Але знову таки, друзі, тут дивлячись, на чому ви їздили. Якщо ви пересаджуєтесь на цю машину з умовного ID4, ну це небо і земля. От повірте на слово, це просто небо і земля. Ця машина значно м'якіша. По розгону тут вона 6,5 секунди має до 100, хоча знов таки тут лише задній привід. Дивіться, яка, до речі, Ambient Light підсвітка іде. І там от торпедо пластикове, але не знаю, чи буде на камері видно, воно виглядає, як будто так під ефект дерева.
Імітація під дерево.
Під дерево, да, під дерево. І оця от підсвітка Ambient Light, то там це в глибині виглядає насправді дуже так, ну, стильно і дорого. От це мені дійсно подобається. Відсутність табла приладів, до цього треба буде звикнути, знову таки, але вони компенсували це величезною проекцією, да, це факт. Якщо ви, до речі, не знали, то Volkswagen Xiaopeng же ж викупив права частково на них, тобто тепер усі от Volkswagen ID Era, ID, як воно там називається буде, Aura, по-моєму, не пам'ятаю, будуть тепер випускатися автопілотом Xiaopeng.
Звісно, знов таки це для Китаю, але факт є факт. Для тих, хто думає, що це якийсь no name, ні, друзі. І Xiaopeng, це ж, вони ж, це вже з Наталкою говорю, це ж компанія, яка отримала ліцензію на дрони, пасажирські дрони. З 27-го, по-моєму, року, якщо не помиляюсь, по Гуанчжоу будуть літати оці от дрони, ребят. Ми живемо в майбутньому, да? От хто б мог подумати, да? Оці пасажирські дрони на 2 чи 4, на 4, по-моєму, да? А людини вже тестуються по Гуанчжоу, вони над рікою пролітають в центрі міста. І, звісно, це компанія Xiaopeng їх і випускає. Ось така історія, ребят. До речі, найпопулярніший транспорт Гуанчжоу – це не машина, ребята, а ось ці от електричні байки, які також можна доставити в Україну, да, без проблем. Бачите, вони також мають номера, всі на них їздять.
Варто сказати, що це теж наш перший транспорт був в Китаї.
Досі є, да, ми користуємося ним. Ну і да, говорячи саме про цю машину, у неї дуже хороший виворот. Ну, це, звісно, за рахунок того, що тут привід задній. Тобто, дивись, зараз будемо заїжджати. Просто смаху так, можна навіть на швидкості хоба. Оп.
那里有位置。
А взагалі який.
哦，也有位置，但是很难停进去，开去门口那边吧。
Дивись. Угу. Да. Круто. Ну і, до речі, оцей ось сірий колір зовні красивий, насправді. В поєднання з салоном світло-сірим. Як на мене, хороше поєднання. Чудове. Ну і, звісно, як і у більшості сучасних електрокарів, тут є автопаркування у всіх комплектаціях. До речі, це була сама базова на 68 кВт батареї. Якщо вам цікаво, щоб ми показували, як машина сама паркується, пишіть в коментарях, ми також будемо все робити. Це просто, чесно кажучи, я не фанат усіх от автопаркування, люблю все робити сам. Ну і от, до речі, ще один Лісян. Да, подивіться, як зовні виглядає монобров Лісяна і монобров Сяопена. От напишіть в коментарях, як вам більше подобається. Ну а наразі, друзі, дякую за перегляд даного відео. Я впевнений, що ця машина вам сподобалась, бо вона реально крута і вартує своїх грошей. А якщо хочете стати її власником, то, будь ласка, пишіть нам в Телеграм чи в Інстаграм. Вже є готові машини, швиденько вам їх відправимо в Україну. На сьогодні дякую і до наступного тижня всім пока-пока.